Вітаю, друзі! Мене звати Лариса Васюк, я є сертифікованою інструкторкою з методики ADHOyoga, найвідомішого йога-бренду в Україні. Сьогодні ми з вами зробимо невелику розминку, яка допоможе вам прокинутись і почувати себе більш бадьоро та наповнитись енергією зраночку. Отож, ми приступаємо. Ніжки разом. Підтягнули живіт, таз підкрутили під себе, колінні чашечки підтягнули, плечі опущені. Відчули положення тадасана, положення гори. Зробили вдих, руки вгору, видих, нахилились вправо, потягнули ліву руку і штовхнули бік вліво. Вдих вгору, видих, потягнулись вліво, вдих вгору, видих, опустили долоні. Вдих вгору, штовхнули таз вперед, розгинання, видих, коліна призігнули, поклали живіт на стегна, потягнулись руками вниз. Знову руки через сторони, вдих вгору, ще раз нахилились, поклали живіт на стегна, потягнулись. Видих, вдих, поставили долоні на стегна, таз штовхнули назад, прокрутили. Піднялись, вдих, вдих, долоні перед собою, розворот вправо, вдих, долоні перед собою, видих, розворот вліво, вдих, долоні перед собою. Зараз ми з вами подихаємо носом і животом. Дихання капалабхаті. Вдих, живіт у нас штовхається вперед на вдисі, на видисі він провалюється всередину. Вдих, живіт вперед, видих, провалюється всередину. Так ми будемо робити швидко, але якщо у вас не буде виходити швидко робити, то ви спочатку зробіть повільно, щоб ви відчули. Це може бути на перших порах, це може бути дискомфортно трошки, ви не будете відчувати глибини. Вдих, видихи короткі через ніс.
Постава рівна, плечі опущені, живіт також таз підкручений. Постава рівна. Продовжуємо. Окей. Переходимо широке дихання, зводимо лікті за спиною, намагаємося, коліна м'які, штовхаємо таз назад, видих всередину, лікті назовні. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Руки вгору, вдих, розвели пальчики і видих, лікті до себе. Також дихаємо через ніс і живіт провалюється всередину. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Широке дихання, долоні дивляться вгору. Це видих. З вдихом ми прокручуємо долоні руки в ліктях, штовхаємо руки назад, ніби такий прогин. Це вдих. З видихом опускаємо долоні вниз. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Це дихання більш таке наповнене, і у вас може закрутитися голова. То якщо таке відбувається, просто присядьте. Видих, вдих, видих, ще вдих і видих. Переходимо до вакуума. Що ми робимо? Ми вдихаємо на повні легені, видихаємо також, витискуючи з себе повітря. І ми підтягуємо м'язи живота, робимо такий фальшивий довдих, підтягуються м'язи живота, утворюючи вакуум. І так, вдих, ноги призігнули в колінах, так буде легше це зробити на призігнутих ногах. Ми будемо відштовхувати себе від стегон, таз прокручуючи назад, що він дає нам ще більший вакуум. І так, вдих, видих до кінця. Відпустили, ще вдих, видих до кінця.
Відпустили динамічні рухи животом на основі вакууму. Так само підтягуємо живіт всередину, фальшивий вдих ніби робимо, але ми не дихаємо, ми не набираємо повітря. І викидаємо живот назовні, всередину, назовні, всередину. Знову ж таки на призігнутих ногах. Вдих, видих. Відпустили, вдих, видих. І ще раз. Динамічні рухи животом. Вдих, видих до кінця. Відпустили. Починаємо суглобову розминку із бігу на місці. Біг на місці, струшується все тіло. Ніжки відриваємо від підлоги, стопи більше ставимо на носочки. Біжимо, біжимо. 5, 4, 3, 2, 1. Зупинились. Тепер ми можемо з вами піднімаємось на носочки, опускаємось на п'яточки, натягуючи носочки на себе. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 5. Добре натягуємо носочки на себе і добре піднімаємося, відриваємо від землі. Ще 3, 2, 1. Ноги ставимо ширше і робимо такі на ребра. Поставили наші ніжки, так, ніби розвели їх в сторони. І х-подібні, О-подібні робимо, х-подібні. З одного ребра на інше перекочуємо. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Ставимо руки широко, піднімаємо. Ліва нога у нас опорна. Піднімаємо праву ногу, згинаємо в коліні і починаємо робити кола в одну сторону, 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Поміняли ногу. Права опорна, лівою описуємо коло. Ще 3, 2, 1. В іншу сторону. 5, 4. Тримаємо рівновагу. 3, 2, 1. Поставили. Знову руки широко і розминка в тазостегнових у нас. Назовні відводимо обертальні рухи в тазостегнових суглобах. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Всередину. 5, 4, 3, 2, 1. Стаємо прямо. Права нога в нас опорна, ліву назад відводимо ногу і руки також назад, більше за голову прогинаємось, за вуха, тобто вдих, видих, нога до себе. Вдих, видих, вдих, видих. Ще 5, 4, 3. Ловимо баланс. 2, 1. Змінили сторони. Ліва нога опорна, праву відводимо назад, прогинаємось, вдих, видих, вдих, видих. Ще 5, 4. Не затримуємо дихання. Робимо вдихи і видихи. 3, 2, 1. Ноги широко поставили. Обертання тазом, плечі на місці. Крутимо тазом. 5, 4, 3, 2, 1. В іншу сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Плечі. 5, 4. Добре заводимо руки за вуха. 3, 2, 1. Супінація. Розводимо долоні вгору, завертаємо Долоні вниз. Також у нас голова опускається, підборіддя до яремної ямки, спина округлюється, таз у нас також обертається під себе і від себе. Зараз підвертаємо таз, коліна м'які, видих. Вдих вгору, прогнулись, видих, вдих, видих, вдих, видих. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Шия, потилицю штовхаємо назад, підборіддя. І на цьому фоні опускаємо вниз підборіддя, вгору, вниз, вгору. Ще 3, 2, 1. Ротація, обертання в сторону. 5, 4, 3, 2, 1. Нахиляємо в сторони, латерофлексія, тягнемо бічні поверхні. Ще 5, 4, 3, 2, 1. Окей. Завершено нашу коротеньку суглобову розминку. І ми переходимо до комплексу Сур'я Намаскар. Стаємо на передній край килимка. Колінні чашечки підтягнуті, плечі опущені вниз, таз підвернули під себе. Робимо вдих, руки через сторони вгору і нахилились назад. Розгинання. Анувітасана. Видих, згинаємо ноги в колінах, кладемо живіт на стегна. Це обов'язково. Маківку опускаємо вниз. Видих. Вдих, права нога, крок назад. Видих, опустили коліно, опустили підйом стопи. Вдих, піднялись. Випад, руки вгору. Видих, руки через сторони вниз. Вдих, руки вгору прогнулись. Видих, через сторони вниз, опустили до стопи. Піднялись. Праву ногу від підлоги. Видих, планка. Собака дивиться вниз, призігнули ноги в колінах. Таз штовхнули, прокручуємо назад і вгору. Лопатки ми розводимо, не затискаємо шию, плечі від вух. Собака дивиться вниз. З цього положення таз вгорі, опускаємось. Аштанга намаскар асана. Вдих, собака дивиться вгору. Видих. Знову собака дивиться вниз. З цього положення крок вперед, права нога.
І видих, під крок, ліва нога, опускаємось уттанасана. Вдих вгору, анувітасана, розгинання, видих, долоні перед собою, намасте. Інша сторона. Вдих, руки вгору, розгинаємося, анувітасана, видих, поклали живіт на стегна. Вдих, крок назад, ліва нога опустили, коліно опустили, підйом стопи, вдих вгору, прогин, видих, руки в сторони, вдих вгору, видих, опустили долоні, вдих, підняли ліву ногу від підлоги, видих, планка. Вдих, собака дивиться вниз, коліна призігнули, таз вгорі, видих, аштанга намаскарасана. Вдих, собака дивиться вгору. Стегна відриваємо від підлоги, плечі штовхаємо вниз, грудину штовхаємо вперед, таз підкручуємо. Це собака вгору. Видих, собака вниз. Ліва нога крок вперед і видих. Уттанасана. Вдих. Вгору, руки через сторони. Анувітасана, прогин. Видих, долоні перед собою. Знову вдих вгору. Видих, опускаємо живіт на стегна, долоні в підлогу. Уттанасана. З видихом стрибочок кішка. Вдих, прогнулись. Видих, округлились. Вдих, права нога вгору. Видих, коліно до чола. Вдих, права нога, ліва рука. Видих. Округлили спину. Просто вдих, просто видих. Вдих, ліва нога вгору. Видих, коліно до чола. Вдих, ліва нога, права рука. Видих, поклали руку, ногу, округлення. Вдих, прогин, видих, баласана. Вдих, вертикалізуємось. Видих, скрутка вправо. Вдих, прямо. Видих, скрутка вліво. Вдих, прямо. Затримка дихання. Кішка і видих. Уттанасана. Живіт лежить на стегнах. Вдих вгору. Анувітасана, прогин невеличкий. Видих, долоні перед собою.
Отож, друзі, ми завершили нашу розминку. Я вам бажаю гарного самопочуття. Будьте здорові, насолоджуйтесь. Намасте.